Рука сама тягнеться до холодильника, щойно щось пішло не так. Знайома річ. Не хвилюйтеся, ви не одні. Але що, якщо я скажу вам, що звичка заїдати стрес – це не ваша провина, а хімічна пастка, яку ваш власний мозок розставляє у скрутні моменти? У цьому відео ми розберемося, чому нас так нестримно тягне на солодке і жирне. А також я назву п'ять дивовижних продуктів, які допоможуть вам заспокоїтися по-справжньому, без подальшого відчуття провини та шкоди для фігури. І обов'язково додивіться до кінця, тому що п'ятий продукт у нашому списку не лише заспокоїть ваші нерви, а й помітно покращить роботу вашого мозку. Я впевнений, ви будете здивовані. Перш ніж ми перейдемо до продуктів-рятівників, давайте швидко розберемося, що взагалі відбувається в нашому організмі. Коли ми відчуваємо стрес, наші надниркові залози починають активно виробляти гормон кортизол. Його ще називають гормоном стресу, да й історично він був нам потрібен, щоб мобілізувати всі сили для боротьби або втечі, а для цього потрібна була швидка енергія. Мозок надсилає сигнал: терміново потрібне паливо, найкалорійніше, яке тільки є. Тому нас і тягне на тортики, чипси та піцу. З'їдаючи щось солодке чи жирне, ми отримуємо швидкий сплеск дофаміну, гормону задоволення. Нам на короткий час стає добре, і мозок запам'ятовує: ага, цей спосіб працює. Так формується порочне коло. Стрес, шкідлива їжа, тимчасове полегшення, відчуття провини та ще більший стрес. Наше завдання сьогодні – розірвати це коло, підсунувши мозку корисне паливо, яке дасть йому те, що він насправді шукає – спокій і безпеку. Отже, почнімо з продукту, який багато хто звик вважати забороненим плодом і основною причиною почуття провини – це чорний шоколад. Так-так, вам не почулося, але перш ніж ви побіжите до магазину по величезну молочну плитку з горіхами та карамеллю, давайте розберемося в деталях. Йдеться винятково про якісний чорний шоколад, де вміст какао-бобів становить не менше сімдесяти, а краще вісімдесяти п'яти відсотків. Історично цивілізації майя та ацтеків цінували какао на вагу золота. Його використовували в ритуалах і як ліки, а не як десерт. Саме цей підхід нам і потрібно відродити. Ми маємо перестати сприймати шоколад як просто шкідливу смакоту і почати бачити в ньому концентроване джерело корисних речовин.
У наступних частинах ми детально розберемо, які саме компоненти роблять його нашим союзником у боротьбі зі стресом і чому молочний шоколад, на жаль, до цієї категорії не потрапляє, залишаючись просто цукром із жиром. Головний секрет темного шоколаду прихований у високій концентрації флавоноїдів, особливо епікатехіну. Це надзвичайно потужні антиоксиданти. Уявіть, що стрес для нашого організму – це ніби іржа для металу. Він спричиняє так званий окислювальний стрес, який руйнує наші клітини. Так от, флавоноїди – це найкраще антикорозійне покриття. Вони нейтралізують шкідливі вільні радикали, надійно захищаючи клітини від ушкоджень. Але це ще не все. Наукові дослідження, які були опубліковані у поважному журналі Journal of Proteome Research, довели: у людей, що щодня протягом двох тижнів споживали лише сорок грамів чорного шоколаду, суттєво знизився рівень кортизолу та катехоламінів, тих самих гормонів стресу. Флавоноїди також стимулюють вироблення оксиду азоту в організмі. Це викликає розширення судин і, відповідно, зниження артеріального тиску, що часто стрибає під час стресу. Таким чином, шоколад діє одразу на кількох фронтах, як на хімічному, так і на фізіологічному рівні. Темний шоколад – це не лише джерело флавоноїдів, але й одне з найкращих харчових джерел магнію. Магній часто називають елементом спокою або природним релаксантом. Його дефіцит в організмі прямо пов'язаний з підвищеною тривожністю, дратівливістю, м'язовими спазмами та поганим сном. Під час стресу запаси магнію стрімко витрачаються, тому їхнє поповнення є критично важливим. Усього тридцять-сорок грамів темного шоколаду можуть покрити до п'ятнадцяти-двадцяти відсотків добової потреби у цьому мінералі. Ще один цікавий компонент – теобромін. Це алкалоїд, дія якого схожа на кофеїн, але він набагато м'якший. Він дає легкий тонізуючий ефект, покращує настрій та концентрацію, але не викликає перезбудження та тривожності, як це часто буває після чашки міцної кави. Саме тому шматочок темного шоколаду в день може допомогти вам зібратися з думками, не збуджуючи нервову систему. Головне правило, яке варто запам'ятати: чим вищий відсоток какао, тим більше користі та менше цукру. Молочний шоколад тут не допоможе.
І насамкінець, давайте торкнемося психології споживання. Коли ми в стресі бездумно закидаємо в себе цілу плитку шоколаду перед телевізором, ми не отримуємо навіть і половини тієї користі. Весь секрет у тому, щоб перетворити цей процес на усвідомлений ритуал, на своєрідну медитацію. Замість того, щоб ковтати не пережовуючи, спробуйте зробити ось що. Візьміть один-два квадратики. Спершу просто подивіться на них, на їхню глянцеву поверхню. Розламайте шматочок і прислухайтеся до характерного сухого хрускоту. Це ознака якості. Понюхайте аромат, спробуйте розрізнити в ньому різні нотки – фруктові, горіхові, землисті. І лише потім покладіть шматочок на язик і не жуйте, а дайте йому повільно розтанути. Сконцентруйтеся на тому, як розкривається його складний, гіркувато-солодкий смак. Цей процес займає всього п'ять хвилин, але він повністю перемикає вашу увагу з тривожних думок на відчуття у теперішньому моменті. Це і є та сама усвідомленість, яка сама по собі є найпотужнішим інструментом проти стресу. Ви не просто їсте, ви дбаєте про себе. Наступний пункт у нашому списку антистресових продуктів – це яскраві та соковиті ягоди. Лохина, чорниця, полуниця, малина, журавлина. Природа подарувала нам цілу палітру смаків і користі. Часто можна почути пораду «їжте веселку». І це не просто красива фраза. Яскравий колір овочів та фруктів, як правило, свідчить про високий вміст антиоксидантів, і ягоди тут абсолютні чемпіони. Коли ми перебуваємо у стані стресу, у нашому організмі, як ми вже казали, запускається процес окислення або так званого іржавіння. Ягоди завдяки величезній кількості поліфенолів та антоціанів виступають у ролі потужної команди прибиральників, яка збирає та знешкоджує вільні радикали. Подумайте про жменю ягід як про свій особистий маленький щит, який захищає ваші клітини, включно з клітинами мозку, від руйнівної дії стресу. Ну, це смачний і простий спосіб зміцнити внутрішню оборону організму, не додаючи при цьому зайвих калорій, на відміну від тістечок чи цукерок. Звернімо увагу детальніше на одну конкретну речовину, якою так насичені ягоди – на вітамін С. Ми звикли сприймати його лише як засіб від застуди, але його роль у реакціях на стрес просто колосальна. Наші надниркові залози, ті, що виробляють адреналін та кортизол, містять одну з найвищих концентрацій вітаміну С у всьому тілі.
Під час гострої чи хронічної стресової ситуації ці запаси виснажуються з неймовірною швидкістю. Організм буквально спалює вітамін С, щоб упоратися з навантаженням. Нестача цього вітаміну призводить до того, що ми відчуваємо себе ще більш розбитими, втомленими і значно гірше справляємося зі стресом. Дослідження німецьких вчених продемонстрували: люди, які приймали вітамін С перед стресовими завданнями, наприклад, публічним виступом, мали значно нижчий тиск і рівень кортизолу порівняно з контрольною групою. Ека Усього одна чашка полуниці або лохини може покрити добову норму вітаміну С, допомагаючи вашим наднирковим залозам працювати ефективно і не виснажуватися. Є ще одна не така очевидна, але надзвичайно важлива властивість ягід у боротьбі зі стресом – це їхній вплив на рівень цукру в крові. Згадайте, що відбувається, коли ви нервуєте і з'їдаєте шоколадний батончик. Спершу різкий приплив енергії та покращення настрою, а вже за годину сильний занепад сил, апатія і ще більше бажання з'їсти щось солоденьке. Оце і є ті цукрові гойдалки, які тільки погіршують наш емоційний стан. Ягоди ж, незважаючи на свою солодкість, містять велику кількість клітковини. Клітковина уповільнює всмоктування цукру в кров, забезпечуючи плавне і стабільне надходження енергії без різкого подальшого спаду. Це допомагає уникнути нападів звірячого голоду та неконтрольованих змін настрою. Стабільний рівень цукру в крові – це запорука стабільного емоційного стану. Тому жменя ягід як перекус – це стратегічно правильне рішення, і воно допомагає вам не лише тут і зараз, але й у довгостроковій перспективі і запобігаючи новим зривам на солодке. Насамкінець поговоримо про сполуки, які надають ягодам той насичений синій, червоний та фіолетовий колір. Це антоціани. Вони не просто барвники, а потужні біоактивні сполуки з доведеним позитивним впливом на наш мозок. Численні дослідження пов'язують регулярне споживання продуктів, багатих на антоціани, з помітним поліпшенням когнітивних функцій, пам'яті та настрою. Вони мають нейропротекторні властивості, тобто захищають нейрони від пошкоджень і запалення, які часто є наслідком хронічного стресу. По суті, додаючи до свого раціону лохину чи чорницю, ви не просто тамуєте голод і заспокоюєте нерви тут і зараз. Ви робите довгострокову інвестицію у здоров'я свого мозку, підвищуючи його стійкість до майбутніх стресових подій.
Погодьтеся, це набагато більш осмислений крок, ніж просто заїдання емоцій. Ягоди можна їсти свіжими, замороженими, вони майже не втрачають своїх властивостей. Додавати до каші чи натурального йогурту, створюючи ідеальний антистресовий сніданок або перекус. А тепер поговоримо про щось хрустке. Взагалі, в періоди стресу нам дуже часто хочеться саме такої текстури. Хрускіт чіпсів або сухариків нібито допомагає підсвідомо зняти напругу. Але ж у нас є значно корисніша альтернатива – це горіхи та насіння. Мигдаль, волоські горіхи, кешю, фісташки, а також насіння соняшника, гарбуза, чіа та льону – це справжні скарбниці поживних речовин, концентровані капсули для нашої нервової системи. Тривалий час горіхи мали погану репутацію через їхню високу калорійність, і багато хто досі боїться їх вживати. Але сьогодні дієтологія повністю їх реабілітувала. Було доведено, що жири, які містяться в горіхах, це ті самі хороші моно- та поліненасичені жирні кислоти, життєво необхідні для здоров'я нашого мозку та серця. Наш мозок аж на шістдесят відсотків складається з жиру, і для його нормальної роботи йому потрібні правильні будівельні матеріали. Саме їх горіхи та насіння і надають нам у надлишку. А тепер детальніше зупинимося на одному з ключових компонентів – омега три жирних кислотах. Особливо ними багаті волоські горіхи, насіння льону та чіа. Ці кислоти є незамінними. Це означає, що наш організм не може виробляти їх самостійно і повинен обов'язково отримувати їх з їжею. Хронічний стрес тісно пов'язаний із процесами запалення в організмі, зокрема з нейрозапаленням, це запаленням у тканинах мозку. Цей стан сьогодні вважається одним із ключових чинників у розвитку депресії та тривожних розладів. Омега три жирні кислоти мають потужну протизапальну дію. Вони допомагають гасити цю внутрішню пожежу, ефективно знижуючи рівень запальних маркерів. Регулярне вживання омега три допомагає стабілізувати настрій, значно покращити концентрацію уваги та підвищити нашу стійкість до стресу. Недарма волоський горіх своєю формою так нагадує людський мозок. Це пряма підказка природи щодо його головної користі.
Крім корисних жирів, горіхи та насіння – це справжня скарбниця найважливіших мінералів, зокрема магнію та цинку. Про роль магнію як елемента спокою ми вже згадували, і горіхи, особливо мигдаль і кешю, є його чудовим джерелом. А тепер додамо до цієї пари цинк. Цей мікроелемент відіграє ключову роль у регуляції роботи нейромедіаторів, зокрема серотоніну та дофаміну, які безпосередньо відповідають за наш настрій. Дефіцит цинку нерідко спостерігається у людей, які страждають на депресію, і його поповнення може суттєво поліпшити їхній стан. Наприклад, гарбузове насіння – одне з найкращих рослинних джерел цинку. Отже, з'їдаючи жменьку суміші горіхів та насіння, ви забезпечуєте свій мозок не просто калоріями, а цілим набором інструментів – жири, магній, цинк, вітаміни групи Б, необхідних для синтезу молекул щастя та підтримки стабільного емоційного стану. Це не просто перекус, це цілеспрямована нутрицевтична підтримка вашої нервової системи. А тепер найголовніше, коли йдеться про горіхи, це контроль порцій. Так, вони неймовірно корисні, але й дуже калорійні. І саме тут криється найбільша пастка. Надто легко захопившись, з'їсти цілий пакет фісташок, отримавши при цьому денну норму калорій. Тому правило номер один – ніколи не їжте горіхи прямо з пачки. Відміряйте свою порцію і сховайте упаковку. Якою є адекватна порція? Це приблизно двадцять-тридцять грамів. Або невелика жменька, яка поміщається у вас у долоні. Цієї кількості цілком достатньо, щоб отримати всі корисні речовини, не перебираючи з калоріями. І ще один психологічний лайфхак – обирайте горіхи в шкаралупі, наприклад, фісташки чи арахіс. Процес їхнього очищення сповільнює темп споживання, не дає з'їсти забагато і сам по собі є медитативним заняттям, яке допомагає відволіктися та заспокоїтися. Так ви задовольняєте і потребу в хрускоті, і потребу в дрібній моториці, що чудово знімає нервове напруження, готові до чогось справді неочікуваного. Наш спокій, гарний настрій і здатність долати стрес безпосередньо залежать від стану нашого кишківника. Так, ви все правильно почули. Сучасна наука дедалі активніше досліджує так звану вісь кишківник-мозок. Це двосторонній зв'язок між нашою травною та центральною нервовою системами.
Наш кишківник недарма називають другим мозком. У ньому понад сто мільйонів нейронів, і він виробляє величезну кількість нейромедіаторів, які безпосередньо впливають на наше самопочуття. Тому наш четвертий тип продуктів-помічників – це ферментовані продукти. До них належать натуральний йогурт без цукру, кефір, ряжанка, а також квашена капуста, кімчі та чайний гриб, або комбуча. Усі ці продукти об'єднує одне – вони містять пробіотики, тобто живі корисні бактерії, які оздоровлюють мікрофлору нашого кишківника. Як маленькі бактерії у кишківнику можуть впливати на наш рівень стресу? А річ у тім, що вони справжнісінькі хімічні фабрики. Ці мікроорганізми беруть участь у синтезі цілої низки надважливих речовин. Наприклад, близько дев'яноста п'яти відсотків усього серотоніну, нашого головного гормону щастя, виробляється саме у кишківнику за участю корисних бактерій. Якщо мікрофлора порушена, то й виробництво серотоніну значно страждає, а це напряму веде до погіршення настрою і зниження стійкості до стресу. Крім того, пробіотики допомагають виробляти гамк або гамма-аміномасляну кислоту. Це головний гальмівний нейромедіатор нашої нервової системи. Його завдання – заспокоювати перезбуджені нейрони, знижувати рівень тривоги та сприяти розслабленню. Таким чином, споживаючи кефір чи натуральний йогурт, ви не просто харчуєтеся, ви заселяєте свій кишківник цілою армією маленьких помічників, які працюватимуть над вашим спокоєм зсередини. Тож повернімося знову до зв'язку між стресом та запаленням. Нездорова мікрофлора кишківника, де переважають патогенні бактерії, може спричиняти стан, відомий як синдром підвищеної кишкової проникності, або простіше – дірявий кишківник. Це означає, що стінки кишківника стають занадто проникними, і тоді в кров можуть потрапляти токсини та неперетравлені частинки їжі. Це викликає хронічну імунну реакцію та системне запалення в усьому організмі. Цей постійний запальний фон є для мозку сигналом небезпеки, що підтримує його у стані бойової готовності і виснажує ресурси нервової системи. Пробіотики з ферментованих продуктів допомагають відновити цілісність кишкового бар'єра, зменшити ці протікання і, як наслідок, знизити загальний рівень запалення.
Дослідження на людях показали, що регулярне вживання пробіотиків може призводити до зниження рівня кортизолу в крові, а також зменшувати суб'єктивне відчуття стресу та тривожності. Еста. Як же додати ферментовані продукти до свого раціону? Насправді це набагато простіше, ніж ви думаєте. Найважливіше правило – обирайте продукти без доданого цукру. Солодкі фруктові йогурти – це радше десерт, а не ліки чи джерело здоров'я. Краще візьміть натуральний грецький йогурт або звичайний кефір і самостійно додайте туди жменю ягід, про які ми вже згадували. Це буде ідеальне антистресове комбо. Квашена капуста – чудовий гарнір до м'яса чи птиці, але обирайте ту, що приготована методом природного бродіння, а не з додаванням оцту. Корейську страву кімчі можна додавати до яєчні чи рису, а чайний гриб або комбуча стане чудовою альтернативою солодким газованим напоям. Почніть з невеликих порцій, щоб дати вашій травній системі звикнути. Стакан кефіру на ніч або пара ложок квашеної капусти на обід – це простий, але дуже ефективний крок до покращення ментального та фізичного здоров'я. Піклуючись про свій другий мозок, ви напряму допомагаєте першому. А... І насамкінець, наш п'ятий рятівник, якого, на жаль, часто недооцінюють. Це не зовсім їжа у звичному розумінні, а скоріше напій. Мова йде про трав'яні чаї. Коли ми нервуємо, часто хочеться випити чогось теплого чи гарячого, але рука за звичкою тягнеться до кави чи чорного чаю. Кофеїн, що в них міститься, чудовий для ранкової бадьорості, але у стані стресу він може лише погіршити ситуацію, посилюючи серцебиття та викликаючи ще більше занепокоєння. Натомість трав'яні чаї не містять кофеїну і мають цілу низку заспокійливих властивостей. Чашка гарячого ароматного настою – це сам по собі вже акт турботи про себе, який допомагає сповільнитися, перемкнути увагу та зігрітися. Це ідеальна заміна бездумному поглинанню печива перед екраном. Замість того, щоб заїдати стрес, ми його випиваємо, роблячи це з користю для тіла й душі. Давайте розглянемо кілька найбільш ефективних варіантів. Найперший і найбільш відомий заспокійливий чай – це, звісно, ромашковий. Його століттями використовували для розслаблення та покращення сну, і сучасна наука повністю підтверджує його ефективність. Секрет ромашки криється в антиоксиданті під назвою апігенін.
Ця речовина має цікаву здатність зв'язуватися з бензодіазепіновими рецепторами у нашому мозку. Це ті самі рецептори, на які впливають деякі сильні заспокійливі препарати. Звісно, дія апігеніну набагато м'якша і не викликає звикання, але механізм дії схожий. Він допомагає зменшити тривожність, розслабити м'язи та сприяє легшому засинанню. Ще один чудовий варіант – м'ятний чай. Ментол, що міститься у м'яті, є природним міорелаксантом. Він допомагає зняти м'язові затиски, які часто виникають через стрес, особливо в зоні шиї та плечей. Крім того, м'ята чудово допомагає при так званому нервовому шлунку, знімаючи спазми та дискомфорт, що часто супроводжують наші переживання. М-м. А ось і той самий продукт, який я обіцяв на початку. Він не лише заспокоює, а й значно покращує роботу мозку. Це зелений чай. Стривайте, ті, скажете ви, але ж у ньому теж є кофеїн. Так, це правда. Але в зеленому чаї є унікальна противага – амінокислота під назвою Л-теанін. Ця дивовижна речовина здатна долати гематоенцефалічний бар'єр і безпосередньо впливати на активність мозку. Л-теанін сприяє збільшенню альфа-хвиль у мозку. Це ті самі хвилі, які домінують під час медитації або глибокого розслаблення, створюючи стан так званого спокійного неспання. Крім того, Л-теанін підвищує рівень уже знайомих нам нейромедіаторів ГАМК, серотоніну та дофаміну. Як результат, ми отримуємо унікальний ефект. Кофеїн дає енергію та концентрацію, а Л-теанін усуває нервозність і тремтіння, створюючи ідеальний стан для продуктивної та спокійної роботи. Це найкращий вибір, коли потрібно заспокоїтися, але водночас залишатися в тонусі. Не варто забувати й про саму силу цього ритуалу. У нашому метушливому світі, де все робиться поспіхом, сам процес заварювання та пиття чаю стає справжнім острівцем усвідомленості. Це п'ять-десять хвилин, які ви присвячуєте винятково собі. Вибір горнятка, звук киплячого чайника, спостереження, як сухе листя чи квіти розкриваються у гарячій воді, вдихання ароматного пару – усе це вириває нас із вихора тривожних думок і повертає в теперішній момент. Тепло від чашки, яку ви тримаєте в руках, саме по собі має заспокійливу дію, фізично розслабляючи напружені долоні та грудну клітку.
Це проста медитація, доступна кожному. Спробуйте наступного разу, коли відчуєте наближення стресу, не бігти до холодильника, а поставити чайник. Можливо, ви відкриєте для себе, що насправді вам була потрібна не їжа, а саме ця пауза, цей момент тепла й турботи, який може подарувати звичайна чашка трав'яного чаю. Отже, підіб'ємо підсумки. Ми з'ясували, що потяг до шкідливої їжі під час стресу – це не просто забаганка, а складний біохімічний процес, яким керують гормони. Але ми можемо на нього вплинути. Замість того, щоб тягнутися за черговою цукеркою чи пачкою чипсів, спробуйте один із наших п'яти продуктів-помічників. Кілька шматочків якісного чорного шоколаду допоможуть знизити кортизол і дадуть необхідну дозу магнію. Жменька яскравих ягід захистить ваші клітини від окислювального стресу завдяки вітаміну С та антиоксидантам. Невелика порція горіхів забезпечить мозок корисними жирами омега три та заспокійливим цинком. Склянка натурального кефіру або йогурту нагодує корисні бактерії у вашому кишківнику, щоб вони могли виробляти гормони щастя. А чашка ароматного трав'яного чи зеленого чаю допоможе розслабитися та сфокусуватися завдяки силі ритуалу і унікальним амінокислотам. Ах, головне, що треба зрозуміти, боротися зі стресом через їжу можна і навіть потрібно, але робити це слід правильно. Важливо не забороняти собі щось, а усвідомлено замінювати шкідливі звички на корисні та приємні ритуали. Ви не заїдаєте проблему, а даєте своєму організму ресурси, щоб з нею впоратися. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам було корисно, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео про здоров'я та психологію. А тепер запитання до вас. Чи є у вас свої перевірені продукти чи напої, які допомагають вам впоратися зі стресом? Напишіть про них у коментарях. Давайте обміняємося досвідом.